Схоже, після затримання головного МЧСника Бочковського прямо на засіданні уряду Кабмін ну точно перебереться у віртуальний простір. Бо якщо почнуть копати проти будь-кого з міністрів, впевнений, привід затримати знайдеться для кожного, навіть для чиновників іноземців. Отже, пані і панове міністри, беріть на озброєння методи Арсена Авакова, який давно практикує керування міліцією за допомогою Фейсбуку. Саме там міністр повідомляє нас про свої гучні успіхи в перемозі над злочинністю. І, можливо, це якась карма, але дуже часто оголошення про успіхи у віртуальному світі теж виявляються віртуальними. Ось нещодавно пан Аваков повідомив про те, що затримано міліціонерів-перевертнів, які кришували київські борделі. Мовляв, хана столичному ринку продажної любові.
Перше на телеекранах. Журналістка програми «Гроші» в рядах вуличних повій.
Минет в машине за 800. Ну, конечно, дорого, но я как бы не дешевая девочка.
Чим закінчиться небезпечна провокація?
Стоишь дальше. Вот встань, пожалуйста, на своем месте, хорошо?
І за скільки міліціянти продають повіям робочий патент?
Откуда, какой район? Шевченковский. Шевченковский, хорошо.
Алло, чуешь, эта девочка еще с вами не общалась, сейчас я им дам трубку.
Пан Аваков прозрів. Міністр внутрішніх справ нарешті знайшов зв'язок між повіями та міліцією.
Я находился под давлением, я понимаю, что такое быть под давлением.
І зробив сенсаційну заяву.
Сотрудники милиции в Киеве не только не боролись с проституцией и борделями, а наоборот, создали и систематизировали крышевание сети подпольных публичных домов.
Розгніваний міністр навіть позривав зірочки з погонів деяких офіцерів. І поки громадськість плескає в долоні, нам вдається з'ясувати. Звільнений голова Київського управління боротьби з торгівлею людьми Ярослав Віталійович Жук – близький родич колишнього генпрокурора України Віталія Яреми.
Дітям лейтенанта Шмідта час вирушати з Києва. Терпіння українців закінчилось.
Лише в самій столиці ми нарахували понад сотню притонів.
Раздеваться, разбываться, и сразу ложиться, и ложиться, и ложиться.
Квартири розпусти працюють ледь не в кожному будинку в самому центрі міста.
В цьому елітному будинку знаходиться елітний бордель.
Про вуличних повій і говорити нічого. Їхню кількість підрахувати майже неможливо. Аби перевірити серйозність намірів пана Авакова, ми відправляємося на нічні вулиці столиці.
Шукати повій довго не доводиться. Проспект Перемоги ввечері кишить королевами розпусти.
Так что почем вообще?
Так, не 300, часик 600.
Сейчас Дальше дешевле?
Дальше дешевле. Там относительно, в зависимости от качества продукта.
Та, схоже, вуличні жриці кохання цікавлять лише мене. Міліція на дівчаток повз дороги не реагує ніяк. Що ж, можливо, хлопцям просто потрібно натякнути. Прямо на їхніх очах дівчата торгують власним тілом.
Щоб мене ні в чому не запідозрили, що я журналіст програми «Гроші», я схитрую і скажу, що просто поряд з ось цим магазином та кафе відбувається бійка.
Міліція міста Києва, Завадська, чим може вам допомогти?
Доброго дня. Я от зараз знаходжусь на окружній дорозі. Тут якась бійка починається.
Все добре, передаю.
Да, дякую.
Хлопчики за викликом на місце псевдобійки все ж таки прибувають. Але замість того, щоб порозганяти вуличний притон, міліціонери йдуть питати у сутенерів та повій, хто ж їх ображає. Скільки на нічних метеликах заробляють перевертні в погонах. Для цього я йду на ризикований експеримент та сама перетворююсь на повію. Лише за 5 хвилин роботи від клієнтів немає відбою. Але з'являються перші проблеми, звичайно, не від міліції.
Що почем тисяча час?
Тысяча час?
Час.
А что так дорого? А есть кто-то еще?
Тут твои девочки где-то?
Да. Давай, чтобы не было неприятностей, езжай.
А тебя как зовут?
Меня Саша.
Расскажи, как оно функционирует. Может, я позову друга, чтобы мы как-то обсудили, где нам лучше стать и с кем договариваться.
Места оплачены. Пока вы не договоритесь, а вам никто как бы не даст стоять.
Сутенер розкриває карти. Хочеш працювати – купи місце у міліціянтів.
Можно договориться с копсами, но они, не они только курируют это все. Есть еще люди специально обученные. Короче, ребят, я не знаю, что мой вам совет. Если хотите, оставьте номер телефона. Если людям будет интересно, я дам.
Центр проспекту Перемоги. Найкозирніші місця біля помпезної будівлі Мінтрансу. Але туди страшно навіть потикнутися. Стаю трохи далі, біля добре освітленої заправки. Може, міліція помітить новеньку та сама під'їде. Проте правоохоронцями тут і не пахне. Мене знову проганяють конкуренти.
Ты стоишь дальше. Вот встань, пожалуйста, на своем месте.
Ну, чуть-чуть, да. А что?
И что, почем?
Ну, 1000 час.
1000 час?
Да.
А подруги есть?
Ну, а надо организовать подруг?
Ну, вообще, да-да-да, будет пару, ну, чтоб три.
Три?
Да.
Да, будет.
Ну, три, Две.
Ты ж стояла чуть дальше.
А кто за... Я, извини, я просто первый вечер, я не знаю, куда что.
Світлана працює на проспекті Перемоги вже 10 років. Про цей бізнес знає все. І навіть згоджується допомогти мені оформити місце на проспекті, аби тільки я перестала забирати її клієнтів.
Примерно сколько?
Хоть 4, хочешь 5, хочешь в 3.
Менты, да? Хорошо. Откуда, какой район?
Шевченковский.
Шевченковский, хорошо.
За 5 хвилин вона вже набирає свого патрона із Шевченківського райвідділку.
Алло, чуешь, эта девочка еще с вами не общалась, сейчас я им дам трубку.
Алло, здравствуйте. А вы можете подъехать вот к заправке? Я хочу поговорить, милиция. Вы сказали, мне сказали, что можно поговорить, а потом с вами рассчитаться. Так Шевченковский район, ну то есть просто сказали, что вы здесь крышуете.
Поки я чекаю на покровителів в погонах, Світлана розповідає про розцінки.
Какая цена? 150 за ночь, да?
Неподалік парку я знайомлюся ще з однією псевдоколегою. Знову конфлікт.
Но мне невыгодно, я тут работаю, мне невыгодно, чтобы тут стояла.
Я поняла. Ты мне скажи, куда стать?
Это мое место. Тут ты не будешь работать. Смотрите, меня сейчас заберут мусора. Ты можешь сказать, знаешь, где солнце?
Пояснюю, що прийшла з миром, і нова подруга згоджується допомогти.
До моста – это мои мусора. На тебе номер сказать, познакомиться, сказать, вот девочка.
Ага.
Но ты не будешь заходить за территорию.
Это 150 за ночь, типа?
Девочки, да.
Та є ще одна маленька деталь. Повії обслуговують перевертні в погонах безкоштовно і в будь-який час. Тож перед тим, як домовитися за місце, мені доведеться ще й відпрацювати.
Ну не смотри, Слава, сейчас
Поки ми проводимо свій небезпечний експеримент, міліція, що проїжджає повз, помічає операторів та дає команду повіям розбігатися у різні сторони.